Добрий день, мої підписники. Ну, що, блог у мене про, про життя сімей, цієї сільської жінки, то хочу ж показати, що ми долі в селі робимо. Ну, ми й готуємо, і все, е, і працюємо. А це хочу вам показати свій рецепт квашених яблук. Ну, багато хто каже, мочені яблука. В нас так непривично казати, ми так не кажемо. В нас квашені яблука. Хочу вам показати його. Бо, може, багатьох зараз яблука є, так якраз сезон, якраз пора. Бо мені помідори я виставляла, гірки виставляла, кажуть, так багато балакає, так багато балакає, кажу, товариші. Я ж набалакатися ніяк не можу, бо я як в тому анекдоті, каже, кум, видно, що у вас жінка з вищою освітою, каже, а чого? Та вчора, каже, вас матюхала два часа, то ні разу не повторилася. Ну, я, звісно, вас матюхати не буду нікого. І матюхатися не буду, ну, а хочу ж розказати. Ну, я ж не можу все так зразу розказати. Треба ж і набалакатися, бо ми ж ото в селі жінки такі, така слабохарактерна, така слабохарактерна. Всім селом напали, єлі дговкалась. В общем, що я вам розкажу? Ну, багато хто каже, мочені яблука. Ми мочені яблука не кажемо. У нас вдома ніколи мочені не казали, завжди казали квашені. І оце ж я показую. Ну, як у нас? У нас зазвичай вдома квасилися яблука Сніжний Кальвін. Оце вони отак виглядають. Ну, в нас у цьому році був такий мороз, що ці Сніжний Кальвін, оце одне єдине яблуко. І те таке страшненьке-страшненьке. Ну, я щоб вже ж традиції якось дотримуватися, так зірвала вже ж його, думаю, покладу й те. О, і кажуть, яблука должні бути влежані. Кажу чоловіку, треба срочно квасить, бо наші яблука вже влежуються третій раз. Перші два рази я з'їла, а другий раз чоловік. Сьогодні каже, дай мені саме жовтіше яблуко. Кажу, не дам, бо це квасить. Надо ж, кажу, всім показати. Ну, зазвичай я квашу е, яблука дві двадцятилітрові такі бочечки в нас є, ну, а цей год ніяк нема. Мороз такий був, що ну ніяк нема. То в мене оце разнобой, трохи з магазина, там пару яблучок домашніх осталось, я вже ж підготовилась. Яблука помила, вода в мене наша з-під крана. В нас свердловина, то я її просто набрала, холодну, не кип'ятила я. І оце ж буду зараз вам показувати, як я все цей процес роблю. Значить, самий більший смак в яблуках в тому, що сюди додають листя вишневе з гілочками, ну воно ще є. Ще воно, якщо вже ж у вас зовсім опало, то гілочки можна самі. Ну я листя з гілочками, оце ж я все помила, все помила, старательно підготовилась. О, листя, оце ж так накладаю.
Бо стараюся, кажу, так старательно ж розказують, кажуть, так старательно, тільки довго. Ну, мене ж, кажу, блог, це ж не про рецепти, а блог же ж про моє життя. Я ж хочу всім розказати, показати, як, що. Бо, може ж, людей не знають, де яблука росте, чи де картопля, мо думають, що на деревині. То я й стараюся. Кажу, так старалась, так старалась, розказувала. І я додаю обов'язково листячко смородини. Вже воно, звісно, страшненьке, стареньке, ну, все рівно воно має свій аромат. Ну і знову ж таки, якщо у вас листячка смородини нема, то можна нарізати гілочок. Ви ж все рівно будете її обрізати, там по ньому ж видно, по тій смородинці. Декілька гілочок, вони ж погоди не зіграють. То оце на дно, отак листя смородини і листя вишні. Ну, оце так виглядить декілька того, декілька того. І далі ж укладаємо яблука. Ну, це я купила в магазині Golden, звісно, вони вже влежані, бо були зелені, а стали жовті. Ну, кажу, що треба, кажу, бігом квасить, бо бачу, ще й ці влежаться. Яблука добрі, солодкі. І передать не можна, як мед. О, так що три меди треба брати і, ну, покладу ж і наш сніжний кальвіль. А взагалі самі смачні яблука на квашення — це сніжний кальвіль. У нас оті не теперішні яблука, а яблуні оті старовинні, колишні. Ті, що бабуся з дідусем садили, старі-старі. То, звісно, у них і яблука пахнуть по-другому, і, ну, і взагалі все по-другому. І ми ж тоді були молоді й красиві. Мені як кажуть, каже, ти товста. Кажу, нічого, в мене теж колись було два сімсот, не думайте. То в мене росту просто мало. А щоб у мене було росту два метри, хіба б я була товста? Ні, звісно. Так що не треба мені розказувати. Ну, я всіх запрошую. Бачу, що додаються підписники. Дуже вам вдячна. Усіх запрошую до себе на канал. У нас тут веселенько, по-домашньому, по-доброму. Хвостики я не обриваю. Оце ж показую вам, помила ж яблука, бо видно, що мокрі. То хвостики я не обриваю, а отак, ну, вже ж кажу, які є. Червоні я ніколи отакі червоні не, кра... не квасила. Ну, квасимо, щоб відро ж повне було. Я ж не покладу п'ять яблук у відро. Оце, отак, бо це ж таке дома теж в кожного яблука зірвав, зірвав, а тоді воно попортилося. А мо хто й не любить квашене, то, то це ж таке, знаєте, то й не квасьте. Можете просто подивитися, лайк поставити і не квасьте, і не, і не клопочіться. Так, оце ми устатковуємо, укладаємо сюди меншеньке, щоб вже ж воно гарно уклалося, може, де бочком. Це не помідори, не страшно, що подавляться, можна товкти, це ж яблуко.
Оце таке. Хочеться ж. Хочеться. Це я кажу, цей год ми його квасимо чисто, щоб попробувати, бо з урахуванням того, що їх ніяких нема, а ціни такі скоро будуть, що, навірно, ми їх і не купимо, то вирішили, що це. Ну, а в кого ж, це ж не, не то, що в нас померзло. Ну, в нас померзло, а у вас, може ж, і не померзло. У мами в нас воно в сусідньому селі, там, ну, пару сіл, то там і не померзло. А в нас оце цей рік, ну, будемо надіятися, що на той от не померзла. Казала моя бабуся, каже, сім год мак не родив і голоду не було. Так ото я таке думаю, що без яблук ми, звісно, проживемо. Тут нічого страшного в цьому нема. Ну, оце одне, бачиш, як здростя, ні туди, ні сюди. Буде одне. Однім будемо їсти так його. Так, оце я наклала. Тепер сюди ще зверху гілочок, ну, впихаємо. Так, щоб воно ж було, може, й між яблука. Напихаємо отак. Е, і з гілочками. Оце так мене колись навчили, так бабуся робила і з гілочками. І я так само роблю. Е, хрону не кладу, нічого другого не кладу, тільки вишневі гілочки і тільки смородинове листя. Ось ще добавлю. Зверху ще ось смородинове листя добавлю. Ну, вже воно, звісно, стареньке, але воно все рівно пахне. Оце все я подобавляю сюди. І оце в нас так получиться така шапочка. Так. А тепер до цього, до цих яблук будемо робити маринад. Значить, маринад у мене нас... О, ще один листочок, треба ж доложити, що ж продукт буде пропадати. Ти що? Он, бачиш, як гарно виходить. Значить, е, про маринад. Я бачила, показують, що є, <coughs> читала в Фейсбуці, кажуть, воду кип'ятить. Я не кип'ячу воду. Значить, вода звичайна з-під крана, бо в нас свердловина. А якщо ж у вас, може, погана вода, бо хто знає, в кожного ж якість води своя, візьміть бути, бутиліровану. Значить, на десять літрів води, два стакани цукру, стакан солі і дві ложки меду. Оце такий у мене маринад. Ну, я виміряла, бо я ж готовилася ж. Я ж не можу тяп-ляп. Це ж я можу тяп-ляп, якщо не цей, не, не треба знімати кіно, а так же ж треба обов'язково підготуватися. Я виміряла, скільки сюди влазить води. Ну, як виміряла? Склала яблука, залила водою і побачила скільки. Значить, сюди у мене влізло п'ять літрів. Відповідно, це половина порції. Значить, На десять літрів води два стакани цукру, стакан солі і дві ложки меду. Відповідно, на п'ять літрів води, це п'ятилітрове відерце. Оце я виміряла, це в мене двісті двадцять грам стакан. Ну, якщо б красиво ж естетично було ж, така чашечка ж красива, наче ж у цьому вишиванці ж, так думаю, щоб красиво ж було. Значить, сюди стакан цукру на п'ять літрів, відповідно, на десять це двойна норма. Пів стакана солі. Оп. Ось ж кописточку ж взяла модно. Оце так. Кописточкою. Пів стакана солі. Та сюди поставлю, бо тоді ж переверну, я ж себе знаю. Я ж людина така. Я собі не... І одна ложка меду. Е, ну, є така ситуація, коли людям меду не можна. Бо в житті ж бувають всяке, мов кого алергія. То ви візьміть, пожалуйста, просто робіть без меду. Також буде дуже смачно. А є люди, яким навпаки цукру не можна. То якщо вам не можна цукру, то цей маринад можна зробити із самим медом, тільки тоді на десять літрів води, один стакан солі і один стакан меду. Бо мед він солодший набагато, чим цукор. І буде дуже смачно. Я вже випробувала. Я робила і так, і так. І тільки з самим медом, і з цукром, і з медом. Получається дуже смачно. Це ми його так перемішуємо. Поклала у шкарабаночку ложку меду, так воно розтеклося. Так ту ложку ще отсюди попробуй забери. Надо вимивати гарно, бо прям невдобно получилося перед подписчиками. Ну нічого, ми щас отак заберемо, розведемо, мед пахне. У нас дідуся була пасіка своя. А зараз уже брат тримає пасіку. Може, хто пригостить, то так ми ото мед свій домашній. Ну, в селі люди ще трохи бджоли тримають, бджоли є ще трохи в людей. То з медом, в принципі, корів мало, а бджоли трохи є. Ну, ось, бачите, я так вимила гарненько, щоб вже ж... І отак. Ну, оце так перемішуємо. Такий же ж, ви ж бачите, який він колір получається із-за меду. І отак чашечкою наливаємо сюди, бо як же ж буду наливати прямо з відра. Так уявляєте ж, як я налюпаю тут, то я ж акуратно. Отак чашечкою наливаємо.
О, хто хоче, я вже, може, й казала, оце, цей маринад, його можна робити, в принципі, кому не можна меду, то його можна робити без меду. Ви його просто візьміть, добавте на десять літрів води, добавте один стакан солі і два стакани цукру. І якщо у вас є чи алергія на мед, чи що, вам просто можна меду не додавати сюди. А можна додати тільки мед і сіль. Я і так теж випробувала, то теж дуже смачно. Тільки меду тоді додавлять, якщо на десять літрів води, стакан солі і стакан меду. Ну, оце так наливаємо, щоб повненьке таке було відерце. А також, отак, бачите, воно аж спливло наверх. Оце так. Якщо, може, трохи маринаду останеться, то то ж не біда. Тож не страшно, його завжди можна вилити. І оце накриваємо його кришкою. Накриваємо кришкою щільненько. Воно получиться так, щоб вона вся проклацнулася. Гарно. Отак щільненько. Вона вся клацнула, і воно так виходить, як трошки наче придавлюєш, то водичка ось отут аж вона так наче надулося. Ну, так воно, бачите, гарно, щоб воно гарно було в водичці. Значить, оце так залили маринадом. І е, так прямо зразу і несемо в погреб. Я не ставлю їх, е, є, кажуть, що на три дні ставить, щоб вони вкисли. Ні, я цього не роблю. Оце я їх залила маринадом, закрила і ставлю зразу в погреб. Е, квасяться такі яблука десь місяць-півтора. Оце не менше півтора місяці. Ближче до Нового року це буде смакота. Звичайно, квашені яблука – це великий вихід для тих, у кого яблука псуються, бо зараз не всі яблука гарно лежать. То у кого псуються, ну яблука краще брати кисло-солодкі або солодкі. Якщо візьмете кислі яблука, не дуже буде смачно. Я більш стараюсь, ну, дуже ж солодких яблук нема, а кисло-солодкі зазвичай. То я стараюсь брати кисло-солодкі. Е, наголошую ще раз, що яблука повинні бути влежані. Оце самі основні такі, інгрі... е, такі е, поради, нюанси. Влежані яблука. Ну, оце такий у мене рецепт. Яблука мариновані чи квашені, квашені. Яблука квашені з медом.
Е, дуже рада всім, хто на нас підписується. Мені дуже приємно. Приходьте до нас на канал, підписуйтесь. Тут не тільки ж, я ж, бачите ж, така баба огонь, я ж і побалакать люблю, і розказати, і підшуткувати. Ну, така собі жінка обична сільська. Так що, може, цікаве побачите, вже ж дуже не обіжайтеся, що там непонятно, воно ж і не кулінарний блог. А так більше про життя. Я кажу, стараюся всім розказати, показати, бо воно, знаєте, зараз, хто знає, ці традиції, вони забуваються, люди так до цього вже по-іншому відносяться. Так що будемо показувати звичайне сільське життя. Всім рада, всім миру, добра, всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково додивляйтесь до кінця. Всього вам найкращого!